Сергій Найдюк три роки працює водієм шкільного автобуса Звягельської громади. Чоловік розповів, що щодня робить шість рейсів.
Три вранці і три після обіду. Шість, а може й сім, як коли скільки дітей. Майже дев'яносто дітей.
Наразі у нас є два автобуси. Ми у двадцять першому році створили опорний заклад освіти, і до цього закладу під'їжджають дітки з чотирьох сіл. Автобус, який перебував на балансі, вже він дві тисячі тринадцятого року, ну, потребує вже, безумовно, і ремонтів, тому нам дійсно дуже був необхідний цей автобус.
двадцять вісім шкіл Житомирщини із двадцяти шести громад отримали нові автобуси. Олег Ярмолюк, начальник Народицької селищної військової адміністрації, також отримав ключі від автобуса для школи.
Автопарк зараз потребує оновлення.
Ворога, кожен на своєму фронті.
Да, потребує, але сьогодні в даному випадку ми отримуємо один автобус.
Підсумки цього року безсумнівно, але один головний підсумок, який сьогодні хочеться підвести.
В подальшому, звичайно, що ми плануємо, щоб ці автобуси, ну, надалі будемо планувати, щоб ці автобуси знову ж таки поновити.
Начальник обласної військової адміністрації Віталій Бунечко каже, що на закупівлю шкільних автобусів витрачено дев'яносто два мільйони гривень.
сорок сім мільйонів пішло з державного бюджету, сорок п'ять мільйонів виділили громади для придбання автобусів.
За два роки повномасштабного вторгнення парк шкільних автобусів зменшився. сто один автобус з трьохсот тридцяти одного, які перевозили учнів, віддали на потреби оборони, розповів Віталій Бунечко.
Автобусів сьогодні роз'їдуться в різні громади.
Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.